Мова то серце народу. Гине мова, гине й народ.
Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимемо її.
Рідна мова дається народові Богом, чужа людьми, її приносять на вістрі ворожих списів.
Доля української мови – то є водночас доля української держави й нації.
Мова – це форма нашого життя, життя культурного і національного. Це форма національного організування.
Мова – це найважливіший національний ідентифікатор, завдяки якому кожна нація вирізняється з-поміж інших, усвідомлюючи себе самодостатнім та самочинним суб'єктом історії.
Втілення думки. Що багатша думка, що багатша мова. Любимо її, вивчаємо її, розвиваємо її, боремося за красу мови, за правильність мови, за приступність мови, за багатство мови.
Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона свята і кров'ю предків тяжко пурпурова.
Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова, та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ вкладає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Ми повинні бути свідомі того, що мовна проблема для нас є актуальна і на початку ХХІ століття. І якщо ми не схаменемось, то матимемо дуже невтішну перспективу.
Абетка – це основа, з якої сформувався цілий світ слова, спілкування, читання, поезії та пісні. Письмо не має меж ні в часі, ні на відстані. Письмо – це ціле мистецтво, яке люди опановували дуже довго. Так само українські письменники впродовж всієї історії України славили та шанували українську мову. Тарас Шевченко, Ліна Костенко, Леся Українка, Іван Франко присвятили все своє життя українській писемності. Наш з вами обов'язок, діти, не тільки дбати про історичну літературну українську мову, а й забезпечити її розвиток, розповсюдження, процвітання. Наша мова, українська мова, сама багата, бо містить безліч слів, завдяки яким ми з вами можемо розповісти, висловити, описати все, що забажаємо. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть. Вивчайте українську, спілкуйтесь українською, бережіть українську мову.